Як розблокувати рахунок після арешту від виконавчої служби? З травня двадцять другого року ми допомогли розблокувати рахунки більш ніж тисячам українців. І це все завдяки нашій автоматичній заяві, які можна знайти на нашому сайті ЮРКОНСАЛТ. Людям, у яких борги по кредитам, ми також допомогли такі кредити зменшити в два-три рази або взагалі скасувати борг. Тож, яка ситуація в дві тисячі двадцять п'ятому році? Розповідаю, рахунки можна все ще розблокувати, і окрім написання заяви на розблокування рахунку в межах двох мінімальних зарплат, тобто шістнадцять тисяч гривень, це реально зробити через скасування виконавчого листа, виконавчого напису, шляхом укладення там процедури банкрутства чи шляхом мирової угоди. Це все залежить від вашої ситуації. Також, ну, як і раніше, можна скасовувати заочні рішення чи подавати апеляційні скарги. Головна проблема, що люди часто не знають про свої права і погоджуються з арештом, шукають гроші, щоб погасити всю суму кредиту, відсотків, пені. Але насправді, якщо правильно підготуватися, знайти адвоката по кредитам, можна повернути доступ до грошей і навіть повністю скасувати борг. Пишіть у коментарях, якщо вам потрібна консультація адвоката по кредитам.